Кажуть, що слова залишають найглибші рани. Спробуй розповісти це тим, хто пройшов через м'ясорубку смертельного поєдинку. До 20-го дня народження революційного і наджорстокого Mortal Kombat, а також до Дня захисника вітчизни, ми пропонуємо тобі нове свято. Свято страждання та болю. День захисника земної реальності. У цьому спеціальному випуску ігронавтів ти дізнаєшся, чому найкрутіші бійці Всесвіту збираються, щоб зробити одне одному бобо. Ти познайомишся з найкультовішими персонажами гри та творцями Mortal Kombat студією NetherRealm.
Привіт, ігронавти! Мене звати Ед Бун. 20 років тому я створив Mortal Kombat.
Тож розпочинаємо наш спеціальний випуск, присвячений Mortal Kombat. Іди сюди.
Скорпіон.
Ханзо Хасаші був найкращим воїном клану ніндзя Ширайрю. І саме він був удостоєний імені Скорпіон на честь емблеми клану. Він збирається відійти від справ і присвятити своє життя дружині та дітям. Але старійшини Ширайрю вмовляють його виконати останнє завдання, яке дійсно стане для Скорпіона останнім. Його вбиває Саб-Зіро, в той час як чаклун Куан Чі підступно винищує увесь клан Ширайрю, не пожалівши ані жінок, ані дітей. Та Скорпіон повертається із пекла, щоб помститись. У пошуках відплати привид Скорпіона відправляється на смертельний поєдинок. Скорпіон не просто один із найкультовіших бійців Mortal Kombat. Він улюблений персонаж творця гри Еда Буна. Ед Бун особисто озвучує Скорпіона у всіх частинах Mortal Kombat.
This is where you will pay.
І хоч минулого не повернеш, ми з вами все ж таки здійснимо подорож у часі для того, щоб дізнатися, з чого розпочався смертельний поєдинок.
Історія Всесвіту Mortal Kombat.
Так хто перший придумав Mortal Kombat? Я, тільки я!
Це була цілковито моя ідея.
Ну я! Так то був я!
Все придумав я.
Якби не я, нічого б не було. Це перший варіант сценарію з малюнками. Оцей дідуганчик був прообразом чаклуна Шанг Цунга. Спочатку були лише стародавні боги та єдина сутність. Єдина сутність харчувалась магічною енергією богів, тож вони розірвали сутність на безліч шматків, які розлетілись по різним реальностям. Ці шматочки перетворились на окремі світи або виміри, і в них почало зароджуватись життя. Утворилось шість головних вимірів Земне царство, тобто де ми з вами зараз, пекло, зовнішній світ, світ порядку, світ хаосу та Еденія.
Вже судячи із назви цих світів, можна зрозуміти, що у деяких із них жили зовсім не феї з єдинорогами, які просували ідею пацифізму у маси. Війни були неминучими, а разом із ними поглинання слабких світів сильними. Але мудрі боги все передбачили і продумали. Вони знайшли спосіб, як розсудити ворогуючі виміри. Так, як це роблять усі дорослі культурні люди на смертельному поєдинку. Тож тисячі років тому з'явився Mortal Kombat – турнір, де сходяться кращі воїни світів. Сходяться, щоб відлупцювати одне одного до напівсмерті. Після чого переможець має право вбити свого супротивника будь-яким способом. Тільки 10 послідовних перемог на турнірі дозволяють правителю одного виміру напасти на інший і поглинути чужий світ або знищити. Це вже як загарбнику більше до смаку.
Суть смертельной схватки не в смерти, а в жизни.
Та не тільки на турнірі, а й у межах світів діяв принцип «сильний перемагає слабшого». Так, зовнішній світ розривало від внутрішніх конфліктів, принаймні до тих пір, поки король-дракон Онага не об'єднав вимір під своїм жорстоким правлінням. Але плани Онаги обламав його найперший друг та радник-зрадник. Короля дракона отруїв Шао Кан та зайняв його трон і по сей день править зовнішнім світом. Шао Кан захоплював все, до чого міг дотягнутися. Наступним у його списку став земний вимір.
Бійці Шао Кана вже 9 разів перемогли на турнірі захисників землі. І ще одна перемога, і зовнішній світ нападе на нашу планету. Але на шляху Шао Кана став бог грому.
Хватит.
Трохи згодом ти познайомишся із богами-розробниками, які створили Mortal Kombat, але спершу привітай Рейдена. Рейден або Рейджин – один з молодших богів. Його стихія – грім. Він лупасить блискавками із рук, вміє телепортуватися та носить капелюха, як у китайських збирачів рису. Якби не Рейден, земному царству давним-давно настав би гаплик. Та могутній Рейден допомагав не тільки землі. Коли Шиннок, один із старших богів, повстав проти інших, саме Рейден переміг його та заточив у потойбіччі. А коли із небуття зі словами «я тут заскочив так на хвилиночку забрати свій амулет, армію та свій вимір» повернувся король-дракон Онага, Рейден навіть пожертвував собою, захищаючи всесвіт. А щоб не робити все самотужки, бог грому заснував у Тібеті орден Білого Лотоса, у який входили Лю Канг, Кун Лао та інші найсильніші бійці планети. Рейден особисто тренував їх для боротьби на турнірі за рідний вимір. Рейден настільки крутий, що у фільмі Mortal Kombat його грав власною персоною культовий актор Крістофер Ламберт. Та вже час перейти від богу грому до богів гри Mortal Kombat. Хто і як створив смертельний поєдинок? Далі у спеціальному випуску ігронавтів.
Як створюють Mortal Kombat?
1991 був дуже врожайним роком для світу ігор. Виходять Sonic, Цивілізація та гра, яка стала культовою. Файтинг, що змінив уявлення ігронавтів усього світу про бійки у іграх. Street Fighter 2.
Ми всі фанатіли від Street Fighter, він був дуже крутим, тільки якимось дитячим. Картинка як у мультику, бійки як у мультику. Тож ми вирішили зробити для себе власний Street Fighter, тільки жорстокіший. Крутий файтінг для дорослих хлопчиків.
Програміст Ед Бун, дизайнер Джон Табаяс, художник Джон Вогел та звукорежисер Ден Форден за 10 місяців склепали власну гру. Спочатку вони й не думали продавати її, але коли проект побачили їх товариші з компанії Midway, імениті розробники переконали чотирьох друзів-початківців запустити гру у маси. Тільки спершу її треба було якось назвати.
Ми довго думали з приводу назви. Ми зібрались у кімнаті і стали виписувати різні круті слова. Були варіанти куміте, атака дракона та фаталіті. Та потім хтось написав слово комбат – поєдинок. А ще хтось вирішив замінити літеру C на K, щоб підкреслити тверду брутальність гри. Та наш друг Стів Річі, який створив пінбол, сказав, що комбат не дуже звучить. Треба додати іще одне слово. І ми додали Mortal. Тож вийшов Mortal Kombat – смертельний поєдинок.
У 1992 році гра Mortal Kombat з'явилася ексклюзивно на ігрових автоматах і своєю жорстокістю вразила усіх і кожного.
Коли вийшов перший Mortal, я працював у салоні відеоігор. Приходжу якось на роботу і чую звідусіль А, О, У, І. Ну, такі різні звуки захоплення та радості. Люди були у захваті, бо вони такого ще не бачили. У першому Mortal Kombat було лише 7 бійців та дуже просте керування. Натискаєш пару кнопок, і у тебе є різні 4 удари та блок. Здавалось би, примітивно, геймери мали б матюкатись, але всі зафанатіли. Бо у інших іграх, коли ти когось б'єш, зірочки над головами літали, а у Mortal Kombat можна було вирвати ворогу серце.
У ті часи Mortal Kombat була не просто показовим чемпіонатом жорстокості, але й справжнім великим секретом для геймерів. Після перемоги над супротивником на екрані з'являвся напис «Finish him» або «Прикінчи його». Всі зрозуміли, що має щось відбутися, та ніхто не знав, що саме, адже тоді ігри нічого не пояснювали. Методом наукового тикання гравці дізналися, що якщо набрати правильну комбінацію, твій боєць зробить із ворогом таку брутальну річ, яку досі неможливо було уявити.
Фаталіті стали головною фішкою Mortal Kombat. Це видовищні добивання супротивників. Мало хто знає, що ми ввели фаталіті в останній момент як прикол, щоб була можливість поглузувати над переможним опонентом. Моє улюблене фаталіті – звісно, те добивання, коли Sub-Zero вириває ворогу хребет.
Sub-Zero.
Біхань вважався повним відморозком у клані вбивць Лісні демони, адже Біньхань володів технікою кріокінезу. Він міг заморозити будь-що і через це вміння отримав свій псевдонім Sub-Zero, тобто нижче нуля. Перед тим, як потрапити на турнір, Біхань зробив багато злих і трохи добрих справ. За проханням Рейдена він навіть зганяв до пекла, щоб не дати злому древньому богу Щінноку повернутися та захопити всесвіт. Коли Sub-Zero після потойбічної подорожі прийшов назад у свій клан, він дізнався, що грандмайстер Лін Квей хоче перетворити усіх бійців клану на кіборгів. Sub-Zero не дуже полюбляв науково-технічний прогрес, тож він вирішив звалити. Мабуть, на сноуборді кудись покататися. Йому вдалося втекти, хоч на нього і почали полювання його колишні друзі. Врешті-решт, Sub-Zero було вбито, та він повернувся із пекла у вигляді демона Нуб Сайбота, щоб помститися усім і кожному. Далі у ігронавтах. Як створювались революційні для світу ігор жорстокі фаталіті? Чому Mortal Kombat змінив світ? Та факти про Mortal Kombat, які досі не знав ніхто. Будь першим разом з ігронавтами. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі в ігронавтах. Чому Mortal Kombat змінив світ? Як Ед Бун та його колеги придумували нових персонажів? А також тільки у ігронавтах. Факти про Mortal Kombat, які досі не знав ніхто. Та спершу, як створювались революційні для світу ігор жорстокі фаталіті.
Жорстокість Mortal Kombat.
Фаталіті стали головною фішкою Mortal Kombat. Це видовищні добивання супротивників. Мало хто знає, що ми ввели фаталіті в останній момент як прикол, щоб була можливість поглузувати над переможеним опонентом.
Такої жорстокості у іграх світ іще не бачив. І це перевернуло ігрову індустрію. Саме через жорстокість Mortal Kombat з'явилась рейтингова система, яка сьогодні обмежує доступ за віком до жорстоких ігор. Та фаталіті стали візитівкою МК не тільки через свою жорстокість. Тоді, у 90-х, вони мали небачену раніше анімацію.
І фаталіті, і анімацію звичайного бою ми зробили за унікальним методом. Ми взяли живих акторів, які знали єдиноборства, записали їх рухи на камеру, засунули у гру і обмалювали. В принципі, технологія не змінилась і нині. Ну хіба що ми використовуємо для запису анімації крутішу техніку. Ми створюємо фаталіті наступним чином. Спершу ми придумаємо, що буде відбуватись, і малюємо це схематично. Потім беремо акторів, надягаємо на них костюми і записуємо. Іноді щось додаємо прямо під час процесу запису.
У нас є список різних дій, які треба анімувати для кожного персонажа. Удари, хапання, ходіння, рухи, жести при перемозі. Тож ми беремо цей список і знімаємо рухи із акторами. Кожен рух і у 93-му, і у 2011-му ми записуємо з 8 різних сторін. Вперед, назад, вверх, вниз і так далі. Для полегшення роботи акторів у нас є спеціальний хрест на підлозі, який показує, в яку сторону треба бити. У нас шикарна робота. Тебе все запарило, ти злишся через затори, через натовп у метро, через те, що люди гівнюки. Приходиш на роботу і тобі кажуть: сьогодні будемо записувати анімацію, як ти комусь кишки через рота витягаєш. Ляпота! Зйомки займають приблизно 2% від загального часу розробки. Як відзняли, починаємо відфільтровувати зображення.
Саме після Mortal Kombat почали з'являтися жорстокі ігри. Якби не поява смертельного поєдинку, такі проекти, як God of War, Twisted Metal, Postal, Slaughterhouse, Left 4 Dead та інші брутальні ігри виглядали б миролюбно, наче Sonic чи Super Mario. Перший МК цілий рік вважався найжорстокішою грою світу, але цей титул відняла іще більш жорстока гра Mortal Kombat 2.
У другу частину МК ми додали все те, що не змогли чи не встигли вставити у перший Mortal. Більше бійців, жорстокіші добивання, купа м'яса, використання арен як зброї і багато всього іншого.
Через це Mortal Kombat 2 лише за перший тиждень продажів заробив 15 мільйонів доларів, обігнавши за зборами наймасовіші медійні проекти того часу: фільм зі Шварценеггером «Правдива брехня» та мультик «Король Лев». Для 1993 року це була нечувана цифра, і на довгий час Mortal Kombat стала головною грою у світі. Великою помилкою було б не випустити продовження. Тож Ед Бун із товаришами наклепали іще 7 частин. Та не кожну гру серії фанати зустрічали оплесками. Наприклад, четверту частину розкритикували за не досить вміле перенесення у 3D. А гру Mortal Kombat проти Всесвіту DC фанати МК просто поховали, адже тут не було крові і жорстокості. Тобто того, без чого Mortal Kombat не Mortal Kombat, а звичайний файтинг. На диво, саме МК проти DC заробила найбільше грошей серед усіх ігор серії. Минулого року вийшла остання на сьогоднішній день дев'ята частина смертельного поєдинку, яка має назву. Усі фанати одразу одностайно визнали її культовою і ідеальною, адже розробники винесли ігрову жорстокість на рівень, небачений навіть для серії «Смертельний поєдинок». У дев'ятій частині гри з'явилася система X-Ray. Вона показує пошкодження внутрішніх органів та кісток, яких зазнають персонажі.
Дивно, що новий Mortal Kombat не заборонили усі країни світу, адже ця гра найбрутальніша у серії. Всі ігронавти світу обожнювали нас, а всі політики ненавиділи. Раніше гру забороняли у Німеччині, Австралії і багато ще де. А у МК-9 навіть Джонні Кейдж робить таке.
До речі, про Джонні Кейджа.
Джонні Кейдж.
Сьогодні вже ніхто не знає, що насправді у Mortal Kombat мав бути лише один головний герой, а не декілька десятків. Ключовим протагоністом повинен був стати культовий актор Жан-Клод Ван Дам. Ван Дам навіть був готовий підписати контракт. А в той час, коли розроблялася перша частина МК, він знімався у фільмі «Універсальний солдат». Але герой Ван Дамма все-таки залишився у грі. Починаючи із першої частини, жодний Mortal Kombat не обходиться без красунчика актора та зірки бойовиків Джонні Кейджа. У нього ж такі самі ініціали, як у Жан-Клода. Він схожий зовнішністю і так само страждає від нападок критиків. Кінорецензенти вважають його поганим актором, який ні на що не здатний без каскадерів. Саме щоб довести усім, який він вправний боєць, Джонні Кейдж і вирушає на невеличкий турнір під назвою Mortal Kombat. Та якщо Джонні Кейджа просто змалювали з Ван Дамма, то щоб придумати інших персонажів, розробникам довелося постаратися. Як вигадували героїв Mortal Kombat, дізнайся далі у спеціальному випуску ігронавтів.
Як створюють персонажів в Mortal Kombat?
Уся жорстокість та фаталіті Mortal Kombat не могли б існувати без учасників турніру. Якщо у першій частині персонажів було лише 7, то у останніх 30. Хоча насправді число героїв всесвіту смертельного поєдинку сягає 70.
Ми ніколи спеціально не вигадували персонажів, всі виникали якось самі по собі. Багато кого придумав наш головний художник, але купа героїв народилась, коли хтось на курилці сказав: "А давайте". Так у нас з'явився індіанець Найт Волф, робот-ніндзя Сектор і купа інших. У кожного з нас є улюблений персонаж. Сектор кращий. Ні, Рейден кращий. Сектор всіх вдрюкне. Рейден переможе.
Зазвичай спершу у Mortal Kombat з'являється образ персонажа, а вже потім він отримує ім'я та історію.
Іноді я просто починаю малювати, і виходить якийсь персонаж. Це може бути як принципово новий з голови, так і якась аналогія з культовими героями дитинства, яких я бачив у мультиках чи бойовиках. Ми створювали нових протагоністів та місяцями не могли придумати їм імена. Сідаємо всі гуртом. А давайте цього назвемо Крістофер. Та ти що, то ім'я для охоронця супермаркету. А давайте робота назвемо Сайбот X11. Та краще вже R2-D2.
Привіт, Рейден. Привіт, Сектор.
Але придумати персонажам ім'я – це лише півсправи. Набагато складніше вигадати їм історію та пояснити, як вони потрапили на турнір. Взагалі, більшість подій Mortal Kombat відбуваються за принципом «а що якби?». Через це у сюжеті гри купа стрибків у часі, коли головні герої переміщуються у минуле і починають історію спочатку. Хтось помирає, хтось воскресає, хтось міняє своє світосприйняття. Тож іноді деякі герої проживають декілька різних життів.
Насправді досить важко прописати сюжет під кожного персонажа. Ну, ми впорались. Усі герої пересікались між собою у минулому до турніру, і усіх щось пов'язує. Наприклад, у нас є купа ніндзь з клану Лін Куей.
Саб-Зіро, Сайракс, Сектор, Смоук, Шедоу і так далі. Вони ненавидять Шірай Рю, клан, останнім представником якого є Скорпіон. Справа у тому, що засновник Шірай Рю колись був у Лін Куей і дезертував із цього клану. У нас там повна Санта-Барбара, дружина Шао Кана, колишня королева Еденії. Шао Кан зруйнував Еденію, вбив її короля, але закохався у королеву Сіндел, забрав її у зовнішній світ і виховав її дочку Кітану як свою власну дитину. А ще зробив Кітані сестру клона Мілену, причому використав для цього кров напівдемонів Таркатанів. І так з усіма персонажами. Долі усіх героїв у нас сплетені. Але у Mortal Kombat майже немає персонажів, які б прийшли на турнір просто кулаками помахати чи власний всесвіт захистити. Багато хто прийшов помститись. Всі вони глибокі особистості.
Створити персонажів та продумати їх історію – це ще не все. Потрібно зробити так, щоб цифровий герой ожив у грі і став перешкодою на твоєму шляху до перемоги.
Дуже важливо запрограмувати штучний інтелект. У грі тобі треба по черзі пройти через купу суперників, яких контролює комп'ютер. Перший ворог має бути без клепок. Він практично стоїть і нічого не робить, поки ти його лупцюєш. Другий трохи розумніший, третій іще розумніший. І так до останнього, який настільки розумний, що з тебе усе здоров'я повибиває.
Одним із найнепереможніших босів у Mortal Kombat завжди був Горо з раси Шоканів.
Горо.
Принц Горо мав 7 дружин, тож, враховуючи, що у нього лише 4 руки, він міг одночасно приділити увагу лише 6 із них. Незважаючи на це, Горо став генералом армії зовнішнього світу і бився на смертельному поєдинку за славу своєї раси шоканів. Він отримував титул чемпіона турніру 9 разів поспіль. І ще одна перемога, і він віддав би землю імператору Шао Кану на тарілочці. Горо – один із найкультовіших босів Mortal Kombat, перемогти якого було надзвичайно важко ще у першій частині гри. Від усіх інших персонажів його вирізняє те, що інші бійці були оцифровані з реальних акторів, а для чотирьохрукого Горо зробили спеціальну ляльку та анімували його по стоп-кадрах. Непереможний Горо став квінтесенцією жорстокості гри.
Секрети Mortal Kombat.
Та насправді у всесвіті Mortal Kombat є місце не тільки для жорстокості та страждань. Та серед смішного у Mortal Kombat не лише брутальні фаталіті. Ще переможеного супротивника можна перетворити на дитину у бабаліті або взагалі подружитися, зробивши для нього якийсь подарунок. Та найбільше гумору, за словами розробників, криється саме у персонажах.
Baraka wins. Babality.
Дехто з нашої команди фанатіє від пісняра Принца, особливо від його пісні Purple Rain, тобто «Фіолетовий дощ». Тому ми ввели ніндзю у фіолетових обладунках. Його звати Рейн, і він принц.
Деякі персонажі взагалі опинилися у Mortal Kombat як глюк програмного коду. У першій частині гри ніндзі Скорпіон та Sub-Zero мали одну й ту саму модель і відрізнялися лише кольором та прийомами. Через це гра іноді глючила, ніндзі ставали червоними, а на екрані з'являвся напис «Ermac», що означав помилку Error Macro. Через це серед фанатів гри ходили чутки про секретного червоного ніндзю Ермака.
Ми вирішили ввести Ермака у третій частині Mortal Kombat, бо чутки про нього стали надзвичайно популярними. Ми довго думали, яке ж ім'я йому дати, аж поки все-таки не назвали його Ермаком. Та декілька місяців він проіснував під псевдонімом Кетчуп.
Кетчуп найбільше смакує із м'ясом, а м'ясо – це так звана модель м'язів, яка використовувалася для усіх персонажів для анімації фаталіті, коли треба показати, як, наприклад, кислотою роз'їдає шкіру.
Ми називали цю модель Міт або Міті, тобто м'ясунчик. Він був нашим товаришем, <laughs> і ми його вставили у пару частин гри. Він був ігровим персонажем із власною історією.
Взагалі, Mortal Kombat була однією із перших ігор, у якій можна було знайти пасхальні яйця, тобто заховані приколи та секретні завдання від розробників. У четвертій частині Морталу деякі персонажі дуже швидко щось вигукували. Пізніше з'ясувалося, що кричали вони різні нісенітниці іспанською на зразок «Грай на піаніно, per favore». А у Mortal Kombat 1 на рівні Яма можна було отримати доступ до сутички із потаємним бійцем Рептилією. Для цього потрібно було зробити неймовірне – перемогти ворога за допомогою фаталіті, не отримавши жодного ушкодження та жодного разу не скориставшися блоком.
У МК-3 ми сховали ще більше приколів, навіть невеличку гру «Галаксія». Ця фішка так сподобалась гравцям, що ми почали додавати до традиційного Mortal Kombat міні-ігри. У нас були і РПГ, і гоночки, і шахи в рамках наших файтингів.
Файтинг перетворився на декілька окремих ігор всесвіту Mortal Kombat. Та переважна більшість цих проєктів, окрім екшену Shaolin Monks, виявилася справжнім фуфелом. Але хода смертельного поєдинку не обмежувалася лише світом ігор. По Mortal Kombat у 95-му зняли кіно, яке стало одним із перших фільмів по іграх. Заробила ця стрічка 200 мільйонів баксів і познайомила світ із режисером Полом Андерсоном. До речі, вже у 2013-му вийде новий фільм Mortal Kombat Devastation.
Для мене Mortal Kombat – це не просто гра, не просто проект, не просто моє творіння. Це щось набагато більше.
І хай політики по усьому світу ненавидять Mortal Kombat та іноді намагаються його заборонити, переможців, як то кажуть, не судять. Ніщо не зможе відняти у Mortal Kombat його титула чемпіона серед ігор, адже він став культом, без якого неможливо уявити наше життя. Ми святкуємо не День захисника вітчизни. Ми святкуємо День захисника земної реальності. Лише від нас залежить доля нашого світу. Тільки ми можемо перемогти на смертельному поєдинку. Адже ми, ігронавти, чекаємо на тебе для брифінгу на цьому ж місці за тиждень. У наступній програмі дізнайся, чи похитнув Syndicate трон Deus Ex, чи варто чекати нову частину Resident Evil, ексклюзивне інтерв'ю із розробниками Secret World та побач битву року. У фокусі нескінченна війна приставок проти ПК. Хто переможе?